Із самого ранку в просторому приміщенні колишньої ферми кипить робота. Тут виготовляють пічки для військових. Ярослав Зварювальник каже, що від перших днів війни волонтерить.
Треба допомагати нашим хлопцям, нашим Збройним силам, бо, як казали, нам важко, їм ще важче. Ми, як кажуть, спимо в теплій хаті, а їх треба обігріти, треба, щоб вони приготували собі їсти.
Волонтер каже, що технологія виготовлення печей не складна, та ще їм допомагають всім селом.
Сама технологія буржуйки, привезли такі труби, метр двадцять п'ять висотою, їх ріжеться на три половини, і тоді вже йде зверху блят, купили листовий метал товщиною п'ять міліметрів, знизу на дно теж вирізали, ну все вирізалось на плазмі. Ну і таке, а такі дрібні матеріали на ніжки, на ручки, на цей, це все робиться власними. Ну, люди допомагають, той принесе труби, той принесе, той зробить завіси на дверці.
Староста населеного пункту зазначив, що виготовлені із балонів пічки вже на фронті. Ці більш досконалі і будуть ще краще обігрівати наших захисників в окопах.
Йде до зими, треба, щоб їм тепло було. Тому ми тако зайнялися благодійною акцією виготовлення буржуйок. Вже певна частина буржуйок відправлена на фронт. Зараз хлопці наші доробляють остальні ці буржуйки. Ми тут е, хочу подякувати, звичайно, е, насамперед голові селищної ради за підтримку, допомогу, підприємцям, так само жителям, які допомагають фінансово, допомагають матеріалами для виготовлення даних буржуйок.
Голова громади каже, що люди самі проявляють ініціативу і беруться за роботу.
У нас зараз функціонує в громаді Отинійський волонтерський центр, це центр волонтерства всієї громади, де також дуже багато роботи робиться. Ми за кошти, які нам дає населення, ми купляємо і військову форму, і теплі речі, так як зараз починається зимовий період, і дуже складно на фронті в цей час. Ми виготовляємо буржуйки також по всіх, і в Отинії також, і от зараз ви бачили на прикладі Угорник.
Наприкінці тижня голова громади вирушить у зону бойових дій. Повезе туди не лише пічки, але й автівки для військових. Звідти ж привезе ушкоджені транспортні засоби на ремонт. З Угорників Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».